Тижневий розділ читання Тори сьогодні називається Цав, тобто Ваїкра, Левіт, з шостого розділу по восьмий, тридцять шостий вірш. А Цав, відповідно, наказ. Коротко про що цей розділ. Господь наказує Моше давати накази Аарону та його синам щодо їхніх обов'язків та привілеїв, оскільки коанім, жреці, служителі, приносять корбанот, тобто жертви, до святилища. А на жертовнику доводилось, доводилося постійно горіти багаттю. Воно спалювало жертви всепалення, жилки, туки, очищаючи гріхом і винних жертв, також жменьку, відокремлену від дарів хліба. Коанім повинні були їсти м'ясо жертв, що очищають гріх, і винних, також решту хлібного дару. М'ясо мирної жертви вживав в їжу той, хто його приніс, за винятком деяких частин, відданих коену. М'ясо цих жертвоприношень було священним і повинно було вживатися в їжу людиною в стані ритуальної чистоти, в строго визначеному місці і протягом строго певного часу. Моше висвячує Аарона та його синів у священство на сім днів, протягом яких вони не залишають святилища. І Господь промовляв до Мойсея, кажучи: накажи Ааронові, тобто Цав Ааронові, та синам його, повідаючи, оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. І надіне священник лляну свою шату, і лляне спіднє зодягне на тіло своє, і збере попіл, що на нього огонь спалить цілопалення на жертівнику, та й покладе його при жертівнику. І здійме він шати свої, і зодягне іншу одіж, та винесе попіл поза табір до чистого місця. А огонь на жертівнику горітиме на ньому. Він не погасне, а священник палитиме на ньому дрова щоранку, і кластиме на нього, на нього цілопалення, і палитиме на ньому лій мирних жертов. Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне. А оце закон хлібну жертву. Ааронові сини принесуть її перед лице Господнє допереду жертівника. І візьме він із неї жменю своєї пшеничної муки, хлібної жертви, та й заливи її, та весь ладан, що на хлібній жертві, та й спалить на жертівнику. Любі пахощі – це частина її, як пригадувальна для Господа. А позостале з неї їстимуть Аарон та сини його, прісне буде їждене воно у святім місті, на подвір'ї скинії заповіту будуть їсти її. Не буде печена вона квашеною, їхню частину я дав це з огняних моїх жертов. Вона найсвятіша, як жертва за гріх та жертва за провину. Кожен нащадок чоловічої, чоловічої статі поміж Ааронових дітей буде її їсти. Вічна постанова для ваших поколінь з огняних жертов Господніх, усе, що доторкнеться до них, і освятиться. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: оце жертва Аарона та синів його, що принесуть Господові в дні помазання його, десята частина ефи пшеничної муки, це постійна хлібна жертва, половина її рано, а половина її ввечері. На лопатці в оливі буде вона зроблена, принесеш її, вимішану, випечену, жертву хлібну в кусках принесеш, любі пахощі для Господа. А помазаний священник зробить її, замість нього зробить її котрийсь із синів його, це вічна Господня постанова. Уся вона буде спалена. А кожна священникова хлібна жертва буде ціла і не буде їждена. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, оце закон про жертву за гріх. На місці, де зарізується цілопалення, буде зарізувана жертва за гріх перед лицем Господнім, найсвятіша вона. Священник, що складе її як жертву за гріх, буде їсти її. На святому місці буде вона їждена на подвір'ї скинії заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе. А що її крову покропить на одежу, що покропиться нею та випереш на місці святому. А глиняний посуд, що буде в ньому вона варена, буде розбитий. А якщо в мідному посуді буде вона варена, то буде вичищений до блиску та виполосканий водою. Кожен чоловічої статі зі священників буде їсти її, найсвятіше вона. А кожна жертва за гріх, що з крові її буде внесено до скинії заповіту, на окуплення в святині, не буде їждена, в вогні буде спалена. Амен.
Леша, можешь включить микрофон? Нет?
Да. Дивно. Чудеса. А ви мене, до речі, чули, да?
Чули добре.
Так може виключити.
Не, як так, так, так.
Добре. Ну, як ми знаємо, в Торі використовуються е, три е, різні вирази, коли Господь дає свою волю священникам або Моше. Е, тобто сказав, і сказав Господь Моше, або говорити, або наказувати. І в даному випадку сьогоднішній розділ саме починається із цих слів. Наказ Аарона, цав. Раши з цього приводу говорить: завжди там, де написано цав, вказується особливе завзяття відтепер і назавжди. Я, до речі, слухав одного равіна, то він казав, як ото в російській мові, напряги. Напряги роботників своїх, або то запряжи своїх робітників, щоб вони ото щось зробили. Тобто інших варіантів бути не може. А, на що похоже а, слово цав? Корінь слова.
Садик.
А, цадік. Ну, цадік, да, певно, можна поєднати дещо там, дещо спільного.
Саве.
Тобто, цаве, да, співаємо в якійсь пісні цаве. Я особисто бачу, що корінь, мені здається, похожий у слово міцва. Тобто, міцва, з цього ми бачимо, що саме в заповідях, от даних з командою цав, особливо підкреслюється суть міцви, суть заповіді. Е, тому вчення хасидизму пояснює слово міцва е, і ще із таким словом, як цав та зв'язок. Тобто, виконуючи заповідь, людина з'єднується з Господом, який е, цю заповідь дав. І таке поєднання, воно е, можливо завдяки міцві. Но я повторюю, що це е, теорія хасидів.
Між обмеженими фізичними рамками людини і нескінченною божественністю, здавалось би, будь-який контакт неможливий. І тому Господь бажає встановити зв'язок з людиною, і для цього Він дарував заповіді, для того, щоб була потенційна можливість такого зв'язку. І найбільше, найяскравіше цей зв'язок проявляється в тих заповідях, яким передує слово «цав». Тому що підкреслює, що людина виконує заповіді, бо вони є порядком всемогутнього. В інших випадках це не так очевидно, і людині дається вибір виконувати або не виконувати ту чи іншу заповідь. Але слово «цав» в даному випадку, воно підкреслює обов'язок і, ну, якби показує нам сам факт наказу зверху. І оце і є, як я гадаю, є зв'язок з Творцем.
Вибачте, можна ще я просто подивилася табличний Google.
Да-да-да.
Тут ще ще Цваот, це Саваоф, тобто ім'я Господнє.
Да.
Можливо.
Як, які висновки, що корисного ми можемо для себе взяти з цієї, з цього розділу? Ну, знаєте, шила в мішку не заховаєш, і мені частенько доводиться а, спілкуватись з людьми, які проявляють е, інтерес, інтерес до Всевишнього, які там у їх щось трапляється в житті незрозуміле, і вони шукають якийсь вихід або рішення того чи іншого питання. І ви знаєте, ну, я ж розумію, що от якщо у людини виникають такі потреби, то це е, не бажання людини. Всевишнього ніхто не шукає. Він відкривається кожному, е, даючи бажання, створюючи якісь обставини, де людина починає шукати, куди йому вийти. І Господь таким чином працює.
І знаєте, я стараюсь ніколи таких людей не обходити, тому що, ну, це наша з вами робота, по-перше. По-друге, це досвід. І я гадаю, що це також наближення і пізнання Всевишнього. Це ще один крок йому назустріч. І до чого я це все говорю? Ну, декілька прикладів. Доводилось мені спілкуватися з одною жіночкою чудовою, і вона мені розповіла, що її, її раптово зацікавила Біблія, Писання. Вона почала читати, і це цікаво. Ну, там, а що саме цікаво, а що? Е, читаю все, але я сприймаю так, оце, знаєш, ну нібито це така гарна історична справка. Це чудова художня розповідь. Це джерело мудрості, це порадник. Або ще, наприклад, з одним хлопцем спілкувався, да, він мені розповідає, що він віруючий, і він, значить, виконує всі заповіді. І от то я кажу, хорошо, заповіді виконуєш, ну дивися, от заповіді діляться всі на дві частини. Одними заповідями Господь вимагає від нас щось, тобто там, зроби те, зроби це. Інші заповіді Господь забороняє, тобто не роби цього, не роби цього, не треба, це гріх. Чому саме ти вибрав виконання тих заповідей, де нема, де не треба нічого робити? Більшість людей, інтелігентних, культурних, вони теж виконують ці заповіді. Вони не знають цього, що це заповіді, але вони виховані. І вони, ну, вони знають, можливо, що там, як ото кажуть, щось є, щось там є. Але вони не віруючі. І в даному випадку, чим ти відрізняєшся від них? І до чого я це говорю? Дивіться, така позиція, вона дуже вигідна. Вона дуже вигідна. Але нічого не треба робити. Але вся справа в тому, що оця книжечка, да, вона вимагає від людини певних рішень. Вона певним чином говорить цав. Вона наказує.
І не просто вимагає рішень, а наказує, що оці рішення, ти зроби їх. І отут люди дещо не готові. До цього цав прийняти рішення не готові. І знаєте, тут питання навіть не в тих. Я, я надіюся, я вірю, що ці люди, що це початок їхнього шляху, про котрих я говорив. Прикладів досить немало. Не буду тратити на то час. Е, маю надію, що ці люди все-таки е, звернуться до Всевишнього і отримають мир з ним. Справа навіть даже в тім, що буваючи там в гостях десь в інших зібраннях, там, або спілкуючись з братами та сестрами з інших зібрань, а, приходиться е, зіштовхуватись з тим, що, знаєте, одна із моїх найулюбленіших фраз із Писання: «І ви познаєте істину, і та істина зробить вас вільними». От навіть якби я російською зараз розмовляв, я все одно цю фразу сказав би українською. Саме українською вона досить, досить повно звучить, ну, маю надію, що на івриті вона ще повніше звучить, але я, на жаль, не знаю поки що. Оце саме слово вільними, вільними, да? Свободними на московській мові. Тобто воля, воля, тобто моя, моє волевиявлення і воля як свобода, вони у цьому виразі поєднані, в цьому слові вони поєднані. І ви розумієте, що ця воля, коли починаєш її усвідомлювати, що Господь дарував тобі волю, ти познав істину, ми знаємо всі, хто, хто ця істина. І робиться страшно. Робиться страшно, тому що, по-перше, воля – це особисте, індивідуальне прийняття рішень. І, відповідно, це відповідальність за ті рішення, котрі приймаєш. За людей, які з тобою, за яких ти відповідаєш, за свої вчинки, за багато іншого. І коли починаєш це усвідомлювати, а насправді, ви знаєте, ми зараз усі гуртом тут, да, всі брати та сестри, але з Господом у відношеннях немає ніякої колективної відповідальності. Кожен один на один.
Кожен за своє рішення, ким би воно не було сформоване, хто б на нього не вплинув, кожен відповідає перед Господом. І е, в даному випадку дуже просто загнати себе, поставити себе в якісь рамки. Поставити себе під доктрину якусь, устав, зібрання, під світогляд якогось пастиря. Не хочу нікого образити, але знаєте, коли я чую слово пастир, я е, одну майсу сучасну пригадую. Була благочестива прихожанка в одній церкві. Ранок тільки починається, вона найперша там. Вона виконувала всі доручення, вона співала всі пісні в першому ряду стояла, слухала свого пастиря. І її вік земний скінчився. І ось попала вона в пекло. Да. Попала вона в пекло і бачить, що її пастир теж там. І вона йому каже, ну як же так? Як же так? Я, каже, і те робила, і, і жертвувала, і, і, і чуть не жила в церкві. Ну як же так вийшло, що ми з вами ось разом в пеклі? Ну він каже, а я що, забороняв тобі Біблію читати? І оце, знаєте, оце моє відношення. Мій пастир там. І я чекаю, коли він сюди прийде, і ми всі чекаємо. Е, і до чого я то все кажу? Е, як я вже говорив, у євреїв не було такого е, розуміння, як е, вірить в Господа, тому що він був з ними. І важливо, важливо відношення. Відношення. І е, виконання заповідей, знаєте, воно, о, я вважаю, що Всевишньому не треба. Е, дивіться, от я вам коротко скажу, що значить для мене заповіді. Ну, дивіться, це правила дорожнього руху, да? От ми їдемо на зелене світло, ми повертаємо там, де треба, все нормально. А коли ми їдемо на червоне світло, нас штрафують. Ми платимо штраф. Ну, але ж нам не дають премію, коли ми їдемо на зелене. Тобто так і заповіді. Вони дані нам для того, щоб жити. Для того, щоб ми правильно, комфортно жили в цьому світі і своїми діями ми не протирічили Всевишньому. Але ж відношення наші регулюються невиконанням заповідей.
Відношення з Господом регулюється нашою жертвою. Жертвою, яку ми приносимо кожен день. І кожен день, ну, Господь кругом. Я прихильник того, що Господа треба шукати кожен день, кожної хвилини, кожної секунди. Ми відволікаємося на різні справи, там робимо якісь там діла потрібні, не потрібні, але знаєте, Господь, служіння Господу – це не, як ото казав Паніковський, пасхальний костюм в шабат. Це кожен день. Це пасхальний костюм, якщо хочете, кожен день і, і кожну ніч. І його треба шукати всюди. І е, оця жертва, оцей вогонь, котрий горів на жертовнику, коли, котрий е, повинен не гаснути. Е, ви знаєте, от я читав думку одного е, ну, мудреця. Е, треба було підкладати взагалі дрова під жертовник і підтримувати вогонь. Але ж
О, Господь.
вогонь горів і так. Господь запалював той вогонь. Звідси питання, наше підкладати дрова, а для того, щоб заховати чудо. І знаєте, оце підкладання дров на жертівнику, це, я вважаю, оце та жертва, це те, що ми повинні робити. Ми повинні кожен день підкладувати туди дрова, щоб горів вогонь, щоб була присутність Господа в нашому житті. І для мене е, жертва Всевишньому, оцей вогонь, котрий треба роздувати, це прийняття рішень. І дивіться, е, вибір, вибір – це не теоретична присутність різних варіантів. Це не вибір, це не присутність вибору. Вибір – це справа, це той вчинок, який ми зробили на основі прийнятого нами рішення. І яке повинно бути рішення, ми знаємо. У нас є для цього інструкція, як приймати рішення, правильне чи неправильне. Е, Глава Тори Цав продовжує розмову про жертвоприношення, що почалися раніше. І говорячи про закони так званих мирних жертв, Тора повідомляє, і м'ясо мирної жертви вдячності має бути з'їдене в день її приношення. Не можна залишати його до ранку. Ця вимога стосується як очисних, так і винних жертв. Тобто це особливість жертвоприношень, які виражають певний інтерес, певну потребу конкретній людині, що приносить жертву. Тобто, до чого я то говорю? Кожен із нас, по суті по своїй, робить ту роботу, на яку нас поставив Господь. Не обов'язково стоять за кафедрою перед мікрофоном, чи їздить і десь там робить якусь роботу перед найбільшим зібранням людей. На кожну справу Господь ставить, ну, кожній людині дає свою справу, так. І, відповідно, кожен в якійсь мірі є священником Всемогутнього у цьому великому храмі. І наше служіння – це місія, з якою ми приходимо у цей світ. Кожен день життя – це окремий етап цієї місії зі своїми викликами та можливостями, які нам надаються. А закон Тори про те, що м'ясо мирної жертви треба їсти в день приношення, вказує на повну невідповідність великого правила ледачих людей. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити, так би мовити, післязавтра. Тобто можливості, які в нас є зараз, вони означають, що саме те, що від нього чекають тут і прямо зараз. Бо завтра може бути уже наступний етап, і ота можливість, вона буде втрачена. Можна, знаєте, доробити недороблене, добудувати недобудоване, але вернути ту можливість щось зробити, котру ви втратили, ми її, ми її вже не, ну, немає, нема можливості її вернути. І знаєте, для чого я то все говорю?
Для легендарних єврейських мізків Творець рекомендує не покладатися на здоровий глузд і іноді повністю відкинути його на користь верховного інтелекту, тобто на користь Всевишнього. І я гадаю, що в цьому і є можливість прояву свободи вибору відповідно нам. У мене все.